Доброго дня.
Доброго дня, Кирило.
Мені дуже приємно спілкуватися з вами сьогодні. Я дякую, що не знехтували моїм запрошенням.
Ну, дякую, що запросили. Це для мене, звичайно, була несподіванка.
А чому ви погодились дати мені інтерв'ю?
Ну, перш за все, дзвінок від журналіста з таким юним голосом мене зацікавив. І, звісно, якщо ви вже в такому віці думаєте про те, щоб мати якусь цікаву справу, це вартує того, щоб піти на зустріч. Мені цікаво, які у вас будуть питання і що взагалі вас цікавить, чим ви займаєтесь.
А ось, якщо перед вами сиділа взагалі незнайома людина, як би ви себе перед нею описали?
Кириле, ну я перш за все все життя працюю в освіті. І я починала працювати від учителя і була вчителем біології, а потім і директором школи, і потім працювала в управлінні освітою, і створювала систему зовнішнього оцінювання, і керувала освітою міста Києва. А потім ми запроваджували всі разом реформу «Нова українська школа», не знаю, чи ви чули про таке.
Так, так.
Отже, практично всі мої сили і все, що я робила, воно було для того, щоб українська освіта була більш прогресивною і давала дітям більше можливостей. Окрім того, я ще дуже люблю свою родину і я дуже люблю свою країну.
От ви сказали про нову українську школу, от коли впроваджували реформу, там вже було закладено патріотизм, історію, інше там. Але діти, котрі зараз ось пішли до школи, де-факто діти війни. І чи змінила війна план реформи?
Я думаю, що війна обов'язково, по-перше, війна вплинула на реформу негативно. Тому що сьогодні кошти, наприклад, які мають вкладатися в реформу для того, щоб вона правильно відбувалася, насправді всі йдуть на оборону країни. Тому що під час війни для нас найголовніше – це безпека, і ми маємо перемогти ворога. Разом, ну, наприклад, цього року не були навіть надруковані підручники нові для нової української школи. І українські діти вчаться тільки з електронних версій підручників. В п'ятому класі це не дуже добре. Ну, для старшокласників це вже легше з електронних версій вчитися. Але, знаєш, тут я хотіла б сказати вам про те, що нова українська школа мала основний задум в тому, щоб освіта була не тільки так, щоб от запам'ятовувати якісь знання, а щоб ці знання були потім корисні в дорослому житті.
Щоб, ну, наприклад, якщо ви вчите відсотки з математики, то потім, щоб ви вміли в банку порахувати всі відсотки, які ви можете отримати по депозиту чи по кредиту, щоб ви могли розбирати різні таблиці, графіки, які можуть бути корисними для вас в житті. Це перше. А друге, дуже важливо, щоб люди вміли між собою порозумітися і досягати успіху. Це так звані м'які навички. І ще для української школи є дуже важливим, щоб всі наші діти і молоді люди були життєво стійкими. От дивіться, зараз такий важкий час в Україні, наші воїни демонструють чудо хоробрості, при тому є і волонтери, і звичайні люди, які зараз терплять і ракетні атаки, і все решту. І нам всім дуже важливо бути життєво стійкими, давати собі раду з цими всіма проблемами, стресами, розв'язувати їх і йти далі. І я думаю, що війна вплине ще й на те, що якщо, наприклад, мабуть, вам у школі розказували про українських героїв, які були колись, то тепер ви бачите навколо себе українських героїв і вчитеся, і можете спілкуватися з ними. Тому оцей патріотизм і любов до своєї країни, знання своєї країни, я думаю, будуть в українській освіті лише посилюватись.
А от ще ми не забуваємо дітей з окупованих територій, котрі пішли вже з 1 вересня до російської школи фактично. А після деокупації, як ви вважаєте, чи будуть дітям надавати психологічну допомогу після ось цього освітнього процесу, котрий там був?
Ну, перш за все, я хочу сказати, що ці діти справді дуже страждають, тому що багатьох з них примусили йти до школи. На деяких окупованих територіях батькам погрожують, що в них заберуть дитину, якщо вони не відпустять її до школи. І тут вся надія, що батьки вдома пояснюють дитині про те, що в школі багато неправдивого, там фактично засмічують голови дітей.
Так.
І ці діти знаходяться постійно під таким психологічним тиском і стресом. Але я хочу сказати, що психологічна допомога потрібна і цим дітям, але багатьом дітям, які знаходяться зараз в Україні, які змушені були перебувати в бомбосховищах, які піддавалися обстрілам, яким довелося втікати разом з батьками і покидати свою домівку. Тому важливо, щоб в школі з одного боку надавалась психологічна допомога дітям, які її потребують, а з іншого боку, кожен з нас вмів сам собі надати психологічну допомогу. Наприклад, коли у людини є панічний страх, є спеціальні такі методи, якими ти можеш собі допомогти. Наприклад, глибоко ритмічно подихати, заземлитися руками, наприклад, притулитися до стіни, відчути стопами підлогу. І тоді людина починає потрохи приходити до тями. Так само Треба намагатися жити таким чином, займатися різними видами діяльності, не зациклюватися на якійсь конкретній проблемі. А коли вже сам не можеш справитись, обов'язково треба звертатися до спеціаліста, до психолога. І, до речі, в Україні нам тепер треба навчати все більше психологів. От я зараз працюю в університеті, в Київському університеті імені Бориса Грінченка, і у нас є спеціальне навчання кризовій психології, яка, власне, пов'язана з тим, що діти і дорослі так само пережили і переживають в час війни.
От ви в одному з інтерв'ю сказали, що специфіка реформ в тому, що результат видно не одразу. Протягом якого періоду стало видно результат реформи «Нова українська школа»?
Знаєте, Кирило, от в тому, власне, і така проблема в освіті, що результат видно не одразу. Бо дитина, коли приходить в перший клас, то вона закінчує його через 11 років, а вже в новій українській школі буде через 12 років, так як в Європі. Тому що 11 років в школі навчаються тільки в трьох країнах зараз в Європі. Це в Росії, в Білорусі і в Україні. Зате в усіх європейських країнах 12 років для того, щоб був час краще поглиблено вивчити предмети, підготуватися до наступних своїх освітніх етапів. Так от, звісно, що ті, хто навчається вже за новим змістом, за новими державними стандартами, ці діти перейшли щойно в 5 клас. Але вже можна сказати, і про це свідчать і вчителі, яких навчають, і відповідні так звані моніторингові дослідження, знаєте, коли досліджують навички дітей, що ці діти більш краще вміють спілкуватися, що вони краще висловлюють свою позицію і захищають свою думку, що вони мають краще розвинуті оці м'які навички, тобто вміння давати собі раду, наприклад, з різними проблемами, знаходити вихід з ситуації і застосовувати знання на практиці.
Ви казали, що міністром став коли Табачник, він хотів відмінити ЗНО, але йому не вдалося. Як ви вважаєте, чому йому не вдалося відмінити?
Я думаю, що в першу чергу тому, що люди б цього ніколи не зрозуміли і не подарували б йому. Чому? Знаєте, звісно, ви цього не пам'ятаєте, але, можливо, вам розказували хтось в родині, що до запровадження ЗНО у нас при вступі до університетів брали хабарі. Багато розумних дітей не могли вступити туди, де вони хочуть, на омріяну спеціальність, якщо їхні батьки не могли заплатити хабар.
І от ЗНО, коли було запроваджено це зовнішнє незалежне тестування, тепер кожна дитина сама, це її перемога, не хтось за неї заплатив, а це її перемога, якщо вона вступила на свою спеціальність, на яку хотіла. І це настільки сподобалося дуже багатьом родинам, які раніше не могли потрапити в ту професійну групу, в яку хотіли, через те, що не могли дати хабар. Наприклад, в мене була така історія якось, що я сідаю в таксі і їду з таксистом. А цей таксист каже: слухайте, в мене така радість сьогодні, у мене донька поступила в медінститут, в медичний університет. І вона перша в родині в нас лікар. До того часу ми не вірили взагалі, що вона може поступити. Там же ж неможливо поступити. А вона вчилась і поступила сама, без ніяких хабарів. Тому що вона складала, знаєте, таке ЗНО. Він ж не знав, що я знаю, що таке ЗНО. Мені було дуже приємно, як він це розказав. Так, от приклад того, як люди оцінили те, наскільки важливо, щоб була така можливість чесно, чесно, за правилами, без корупції вступити до університету. І тому Табачник, може, й хотів, але якщо б він це зробив, то були б великі протести людей.
Ось учні взагалі школи не сприймають роботу вчителя як роботу. Як ви вважаєте, що треба зробити діючому міністру освіти, щоб підняти соціальний статус вчителя?
Ну так, наші вчителі заробляють менше, ніж би ми хотіли. Це правда, у порівнянні, наприклад, з іншими країнами. І для цього, звісно, необхідно не тільки піднімати зарплату, але необхідно і про вчителя говорити з повагою, більше уваги приділяти вчителю. Наприклад, показувати, створювати фільми, де показувати кращих вчителів, так, і яким може бути хороший вчитель. Тому що дуже часто вчителя завжди показують якимось злим або таким, що не хоче розуміти дітей, а насправді є дуже багато прекрасних учителів, які вміють навчати і які допомагають своїм учням. І фактично кожен в своєму житті має якогось вчителя, якого він потім назавжди запам'ятав, тому що він чомусь навчився від цього вчителя. Я не знаю, як у вас стосунки з вчителями, от, але ну, з мого досвіду завжди кожен учень знаходить собі учителя, який йому більш близький.
Так.
Інколи навіть предмети люблять через те, що люблять вчителя, або не люблять предмети через те, що не люблять вчителя.
Звичайно, всі реформи взагалі швидше впроваджуються в Києві, в столиці. А ось щоб дійти реформам до сільської школи, має пройти, по суті, декілька років. Як вирішувати це питання?
Я хочу сказати, що серед сільських шкіл є дуже багато прогресивних шкіл, але їх менше, ніж би хотілося. Тому що, наприклад, коли ми говоримо про нові технології навчання, так, змішане навчання, дистанційне, не у всіх дітей у селах є хороший доступ до інтернету, не всі мають відповідні гаджети, так, планшети, які їм потрібні, чи ноутбуки. І там складніше організувати таке хороше навчання. Я взагалі вважаю, що насправді майбутнє освіти, так, щоб всі діти, і сільські, і міські, незалежно від їхнього матеріального стану, їхніх родин, мали доступ до хорошої якісної освіти, полягає в тому, що ми би мали забезпечити всіх дітей такими навчальними планшетами, куди можна завантажувати дуже хороший сучасний цифровий навчальний контент. Тобто такий, де, наприклад, є навчання гейміфіковане. От ви розв'язуєте завдання і піднімаєтесь на нові рівні.
Так.
А при цьому вам цікавіше, кожен раз, як ви вже один рівень пройшли, ви можете до складнішого завдання. І якщо такий контент розроблений, а є вже країни, в яких, власне, є такі гейміфіковані завдання, і тоді дитина вчиться, незалежно, чи вона в селі, чи вона у місті, вона, маючи можливість цього доступу до цікавого мультимедійного контенту, має можливість краще навчатися.
От ви сказали про фільми, про вчителів. І ви дивились серіал «Школа»? Як вам враження?
Я вважаю, що це хороший серіал, тому що, по-перше, він українською мовою. І до того часу, поки вийшов серіал «Школа», майже всі серіали були російською мовою. А це один з перших серіалів, який був повністю україномовний. По-друге, там показані, звісно, різні вчителі. Але частина вчителів показаних справді таких, які співпереживали своїм учням, які цікаво їх навчали. Я думаю, що це цікавий серіал. А як ваше враження про нього?
Мені сподобалося.
Ну от.
А ось зараз вже місяць, як пішли учні до шкіл, вже понад місяць навіть, і більшість вчаться онлайн учнів. І чи вважаєте ви, що зараз навчання є ефективним?
Думаю, що все-таки не є ефективним. Я поясню чому. По-перше, всі живуть в стресі. Тому і коли люди переживають, чи прилетить ракета, чи в цей момент буде сирена і треба бігти в бомбосховище, або можна сказати, що воно різне по всій території України. У вас там теж дуже неспокійно. Тобто в відносно безпечних регіонах там може бути якесь змішане чи очне навчання, так, якщо там менше тривог. Хоча от на цьому тижні була така велика ракетна атака по всій Україні. От, скажімо, в Донецькій області, звісно, там ще складніше і там ще більше у вас проблем і небезпеки. Тому важко навчатися якісно, якщо ти весь час в стані тривожності. І я думаю, що як тільки завершиться ця війна, нам потрібно буде багато працювати, щоб усунути оці прогалини в знаннях, які могли утворитися в учнів з об'єктивних причин. І що ще важливо, нам знову ж таки не зовсім вистачає оцього цікавого освітнього контенту, який можна вивчати. У нас є всеукраїнська школа онлайн, якою можна користуватися, але трохи, я б сказала, замало оцього цікавого мультимедійного контенту, якихось цікавих фільмів, наприклад, науково-популярних, які можна використовувати при навчанні. Знову ж таки, оцих вправ гейміфікованих. Я сподіваюся, що це будуть напрацьовувати далі, для того, щоб ми могли потім підвищити якість освіти всіх дітей.
А чи можна сказати, що зараз цікавіше навчання в приватних школах?
А приватні школи є різні. Так само, як і школи, які фінансуються з бюджету, ну комунальні, так? Школи також є різні. Звісно, в приватні школи вони мають більше свободи в тому, яку освітню програму вони будуть давати дітям. І так само в приватних школах, оскільки вони платні, буває, що там є можливість додаткових якихось занять, поділ на групи при вивченні іноземних мов на більшу кількість груп і так далі, менше учнів в класі. Але так само сьогодні в звичайній школі, відповідно до нового закону про освіту, який був прийнятий в 2017 році, школа має право зробити власну освітню програму. Тому можна знайти гарні і погані школи як серед приватних, так і серед комунальних.
А от як би ви оцінили по десятибальній шкалі зараз роботу нинішнього міністра Сергія Шкарлета?
От, ну а що, бачите, це зараз складно оцінювати, тому що війна. Це було легше оцінювати, коли війни не було, тому що можна було чітко сказати, що міністерство повинно зробити ось такі конкретні кроки по впровадженню, наприклад, реформи «Нова українська школа». Але сьогодні, коли складається ситуація, що є війна, і гроші, наприклад, які потрібні на реформу, забирають у фонд підтримки Збройних сил України, то багато з тих недоліків, які є, їх невідомо кому приписувати, чи обставинам, які склалися в війні, чи все-таки недогляду Міністерства освіти. Думаю, що в цій ситуації несправедливо буде виставляти якусь оцінку.
А який у вас девіз, з яким ви йдете протягом кар'єри?
По-перше, треба бути витривалим. От є у Ліни Костенко, моєї улюбленої української поетеси, такий рядок: «Далі йдуть тільки витривалі». От якщо ти хочеш щось зробити, то ти мусиш налаштуватися, що треба мати витримку. Бо деколи руки опускаються, от, а от важливо, що коли руки опускаються, все-таки йти далі. Крім того, ще одна важлива думка для мене, яка завжди мене підтримує, намагатись виходити з зони комфорту. От якщо ти сидиш весь час в тій самій ситуації, тобі вже дуже добре, так? І ти не спонукаєш себе хоч щось змінювати і робити нове, от ти так і будеш ну, і на тому самому рівні залишатися. Весь час потрібно, в Ейнштейна є така, він писав своєму синові про те, що треба весь час крутити педалі, щоб втримати рівновагу на велосипеді. І якщо ти перестаєш крутити, ну, велосипед впаде. Точнісінько так само в житті. Постійно треба діяти, виходити з зони комфорту, щось нове пізнавати і рухатися вперед.
І наостанок дайте пораду молоді, котра хоче пов'язати своє життя з освітою.
Ну, порада тут одна, знову ж те саме, вчитися. Тут дуже цікаво, от чим більше ти знаєш, тим більше ти розумієш, скільки ти ще не знаєш. От, ви знаєте, наприклад, якщо от коло намалюєш, і те, що ви знаєте, є всередині цього круга, так? Чим більше у вас знань, цей круг розширюється, але по довжині цього кругу навколо розширюється і поле, чого ви ще не знаєте. Ви починаєте розуміти, що і там ще треба щось вивчити, і там, і там. І це дуже цікаво. І люди, які заходять в систему освіти, по-перше, спочатку вчитися. Дуже важливо, щоб вони якнайбільше від цього часу взяли. Тому що такого унікального шансу, от який є в юності, коли ти не повинен працювати, ти повинен тільки вчитися. Більше такого шансу не буде, бо потім треба буде ще і працювати, і вчитися. Бо зараз насправді всі професії так сильно розвиваються, і завдяки новим технологіям, і завдяки конкуренції, яку нам створює штучний інтелект, багато професій відмирає просто, бо починає штучний інтелект їх виконувати замість нас. І тому людина повинна постійно вчитися. Якщо ви захотіли працювати в освіті, то тут теж важливо пам'ятати, що цих дітей чи цих молодих людей, які прийшли до вас вчитись, не можна вчити так, як вчили вас.
Тому що в них вже нові потреби, вони користуються новими технологіями, вони будуть працювати через, ну, наприклад, ви вийдете на ринок праці так років через 10, я думаю, правда? Будете вже працювати повноцінно. А що буде через 10 років? От ще 10 років тому неможливо було ось так просто з будь-якого куточка світу по скайпу навіть спілкуватися з людиною безкоштовно на іншому материку. А зараз прошу дуже. А цікаво, а що буде ще через 10 років? Ми навіть не можемо зараз передбачити, що буде і чому ми повинні навчати. Тому зараз важливо не тільки знання, от навчити інших в освіті конкретним знанням, бо знання старіють, появляються нові знання, а треба навчитися вчитися. От як ефективно вчитися? До речі, є зараз ціла наука, нейропсихологія, яка займається, один з її підрозділів, в тому, як краще вчитися. От для того, щоб більше запам'ятати, для того, щоб бути більш ефективними в тому, що ти вивчаєш, щоб не зазубрювати, а при цьому розуміти добре і вміти користуватися цими знаннями.
Я вам дякую за цікаве інтерв'ю, мені було дуже цікаво з вами спілкуватися.
І мені цікаво з вами спілкуватися. Я бажаю вам успіхів і щоб ви пізнавали весь час щось нове і рухалися вперед.